Іван Павленко. Від роду до роду, розділ 1, частина 4.3, Колективізація. Читає Nataliia Byzova. У розпал голоду приїхав у район всеукраїнський староста, голова ВУЦВК Григорій Іванович Петровський. Обговорювалась нелегка проблема, як провести весняну сівбу. Петровський дозволив видавати жом з цукрозаводу голодуючим. Ото була більшовицька турбота про українського селянина. Надавалась вона таємно, щоб заграниця не дізналася про це сталінське піклування. Люди варили ці бурякові вижимки, сушили, кидали у борошно і у товчену картоплю. Перед початком весняної сівби у село знову зачастили уповноважені райкому партії. Тепер вони говорили про труднощі, які, мовляв, викликані підривними діями класових ворогів, і закликали сіяти і орать. У полі для сівачів і орачів стали варити затірку. Почалося воскресіння із мертвих. Люди ходили, мов тіні, але заради черпака тієї баланди йшли у поле і там з останніх сил працювали. Поряд з колективізацією і репресіями йшов повальний наступ на релігію і церкву. Церкви закривались, їх або зносили з лиця землі, або, перебудувавши, віддавали колгоспам під зерносховища, склади і конюшні. Священники висилали у віддалені райони або розстрілювали як ворогів народу. У Лохвиці було закрито усі 6 православних храмів і єврейську синагогу. У центрі міста на колишній базарній площі біля кам'яного торгового ряду стояв величавий собор. До речі, у ньому був хоровим диригентом знаменитий Нестор Городовенко. Після революції він заснував мандрівну хорову капелу «Думка», яка почала свої мандри по Україні з Лохвиці. У Києві вона поповнилась новими співаками і стала всеукраїнською. Керував нею Городовенко аж до середини 30-х років, а потім був репресований як український буржуазний націоналіст. У час війни йому вдалося вийти на волю, і він виїхав у США, де керував українськими хоровими колективами. Так от, цей собор знесли, а натомість заклали парк і базар перенесли за місто. При вході у парк поставили пам'ятник Леніну, а напроти через дорогу і Сталіну. На центральній алеї того парку вивішували у різні часи фотографії то ударників сталінських п'ятирічок, то передовиків сталінських п'ятирічок, то передовиків брежнівського застою. Тільки на одному місці так і залишився горб. Коли злегка копнути лопатою, то можна виявити фундамент колишнього собору. Верх зруйнували, а фундамент був такий міцний, що його нічим не можна було зрівняти з землею. Так і лишився горб, порослий травою, немов заживлена рана. Повністю також була зруйнована Покровська церква, яка стояла на розі вулиць, що йшли на Яшники і Яхники.
Побудована вона у 1763 році на кошти останнього отамана Запорозької Січі Петра Калнишевського, який з ласки в лапках Катерини II дожив на Соловках до 113 років. Він же подарував церкві дорогий іконостас вартістю у 10 тисяч карбованців. Яворницький, Історія запорозьких козаків, том 1, сторінка 200. Була також знесена і Успенська церква, яка стояла на місці нинішнього будинку культури. Миколаївську церкву, яка була за колишнім народним домом, перебудували, знявши верх на дитячі ясла, а потім на дитячу амбулаторію. Церкву, яка стояла під Западинцями, віддали колгоспу «Червона хвиля» під зерносховище. Збереглася майже повністю лише церква у центрі міста, напроти нинішнього райвиконкому. З неї до половини зняли тільки верх. <clears throat> До війни у ній був зоологічний музей, а дзвіниця використовувалася як міська пожежна каланча. Коли у 1941 році прийшли німці, то церкву повернули віруючим, і вона була діючою потім до 1957 року. Місцеві номенклатурники на чолі з секретарем райкому партії відібрали її у мирян і відкрили міський спортивний зал. Зроблено це було по-злодійському, вночі. Приїхала бригада активістів, вирізала автогеном замок, винесла усе церковне майно на машини і відвезла у стару заміську хату. І скільки потім віруючі не протестували, скільки не писали і у Київ, і у Москву, нічого не помогло. Тільки у 1989 році, коли комуністична система зазнала краху, церкву було повернуто віруючим. У єврейській синагозі була протягом півстоліття інкубаційна станція. Там лупилися курчата, качата і гусенята. А що у ній зараз, не знаю. Колись у Лохвиці євреїв було багато, а зараз лише окремі сім'ї, то й турбуватися про повернення синагоги, мабуть, уже нема кому. У Яшниках гоніння на церкву почалося перед колективізацією, бо я ще був у ній з матерою, як правилось. Спершу сільські комсомольці відібрали попову хату під читальню, виселивши з неї попа Лахна, і він виїхав у своє рідне село Луку, а дальше його доля невідома. Деякий час церква стояла на замку, а у вересні 1931 року приїхав уповноважений з району і два міліціонери. Вони зібрали активістів з ломами, вірьовками і повели їх до церкви, де зняли замок і почали виносити ікони. Збіглися люди з усього села, жінки прорвалися усередину, хватали ікони, ховали їх під одяг, щоб винести і врятувати. Група активістів полізла на дзвіницю скидати дзвони, а на цвинтарі вирував натовп. Неслися прокльони і погрози.
Я тоді навчався у першому класі. Нашим учителем був Тесленко Ярема Юхимович, рідний брат відомого українського письменника <clears throat> Архипа Тесленка. Навчалися ми у бувшій поповій хаті, і нам через вікна усе те було видно і навіть чути. Наш учитель усе ходив по класу, блідий і схвильований, часто підходив до вікна і дивився мовчки на те дике дійство. Ми тоді ще не знали, що сам він раніше був священником Української автокефальної церкви, а коли її було заборонено, він приїхав у наше село і став учителювати. Та ось гепнув на землю перший дзвін, і ми усі кинулися до вікон. Далі продовжувати урок було неможливо. І вчитель приглушеним голосом сказав: «Діти, ідіть додому». В одну мить ми вилетіли з класу і понеслися до церкви. А там одні люди хрестилися і плакали, другі на весь голос кричали «Антихристи». Серед жінок, які виривалися з церкви, я помітив свою бабусю Катерину і підбіг до неї. Вона сунула мені у руки якусь кольорову дошку і сказала: «Тікай додому». І я з усіх ніг кинувся на втікача. На дошці, як потім виявилося, було зображення святих апостолів Петра і Павла, а бабуся поставила його на стіл і довго молилася. Потім приласкала мене і сказала, що Бог не забуде мого доброго вчинку. Після погрому церкви у Яшниках її через деякий час переробили на клуб. Зняли куполовидний верх і поставили кришу будинкового типу. У вівтарі змайстрували сцену. На відкриття нового вогнища культури в лапках приїхало районне начальство і привезло з собою подарунок колгоспові – сірого племінного жеребця. За що і для чого вже не пам'ятаю, чи за вчасне проведення сівби, чи, може, для поповнення кінського поголів'я, яке за зиму майже наполовину видохло. Під звуки духового оркестру жеребця було введено прямо у клуб, до столу президії. Після такого освячення в лапках новоспечений клуб повинен був стати центром соціалістичної культури на селі. Та нічого з тих намірів не вийшло. Молодь туди не пішла, віддаючи перевагу традиційним досвідкам, які були у хатах на кожному кутку, а влітку гуляла на колодках при місяцю і зорях. Довелося той клуб віддати під зерносховище. Тільки після війни його краще обладнали, і він знову став вогнищем в лапках. Виросло нове покоління, яке вже не задумувалось, куди йде і що робить. Не стало церкви, не стало й Бога у душах людей. Крадіжки тепер у колгоспі не вважалися гріховними, мовляв, беремо своє.
Але злодійські навички переходили і на приватні двори. Люди безчесті, п'янички працювали у колгоспі абияк, а достатки мали кращі за тих, хто тягнув лямку. Почастішали сварки на спільній роботі і між сусідами, поступово розцвіла матірщина. Люди, колись поважні і порядні, ставали взаємно підозрілими, заздрісними, готовими перегризти горло один одному за кістку з колективного казана. Поширились заохочувані владою доноси, наклепи. І все ж у голодну весну 1933 року ослаблені люди кинулись орать і сіять. У них жевріла надія на краще. Уповноважені з району обіцяли заможне життя у колгоспі, і люди працювали від зорі до зорі. Батько наш очолював групу сівачів. За місяць надранньої сівби зносив свої юхтові чоботи і зробився, як земля. Зате був занесений на червону дошку і одержав на зборах перехідний червоний прапорець, який мати з пересердя вкинула у половник, де він і валявся кілька років. У колгоспі появився трактор «Фордзон». Його прислали з МТС. Працював він під майбутню натуроплату зерном. Пам'ятаю, як виїжджав той перший трактор у поле. Ми, дітлахи, бігли слідом. За кермом сидів перший сільський тракторист Павленко Іван Йосипович Калитин. Подивитися на залізного коня висипало пів села. Видовище було справді вражаюче. Наближалися жнива. Біля кузні сільські умільці Солонуха Антін Михайлович, Солонуха Юхим Сергійович, Давиденко Хома Григорович разом з ковалями готували до збирання врожаю і обмолоту косарки, молотарку, віялки, конфісковані раніше у заможних селян. Хліб уродив добрячий. Щоб голодні люди не зрізали колосків, від кожної з трьох бригад було виділено по кінному об'їжджику, а наверху провалля за шляхом на могилі поставили високу вежу, з якої було видно майже усі поля. То було найвище місце над селом. З вежі було видно навколишні села – Свиридівку, Степуки, Луку, Їсківці, Лохвицю і навіть Яхники. Хто і коли назвав це місце могилою, невідомо. Може, там у сиву давнину був похований вождь якогось прадавнього народу. Кажуть, що на тому горбі у старі гетьманські часи стояла козацька сторожова вежа. Якщо на обрії появлялися татари, то вартові зразу ж розпалювали на самій верхотурі вогнище з клубами диму, подаючи сигнал тривоги своїм односельцям, а також іншим сторожовим вежам, які тоді височили по всій Україні. Селяни кидались до човнів і ховались у лугових хащах, а козаки сідали на коней і поспішали до місця збору основних сил. То було у давнину, коли боронили рідну землю від чужинців. Тепер же звели вишку для боротьби з голодним, вимираючим людом.
За зірвані чи зрізані колоски судили і давали до 10 років ув'язнення. Першого хліба ждали як паски. На кожен вироблений трудодень за півроку нарахували по кілограму зерна. Засипали посів матеріал, а решту зерна забрала держава. Другу половину року працювали даром, так що вийшло тільки по пів кілограма на трудодень. Привіз і наш батько кілька зароблених з матерею мішків, то були сльози. А тим часом районна газета аж захлиналася від славослів'я на адресу колгоспного лану і його творця, великого Сталіна в лапках. Друкувала інтерв'ю і фотознімки щасливих в лапках колгоспників, які одержували хліб на вироблені трудодні. Але по тій фоторекламі легко було здогадатися, яке то було щастя, побачивши самих щасливчиків в лапках, лапотників, худих, обірваних і босих. Налякані голодом люди боялися зразу ж витрачати одержане зерно. <clears throat> Якщо раніше мати щосуботи пекла пироги і ми їли їх досхочу, то тепер хліба вистачало по скибочці, і то лише до борщу чи юшки. Економили і картоплю, так як у нас по підгір'ю вона погано родила. Більше налягали на підножний корм – огірки, помідори, гарбузи, а також фрукти. Свиней стало теж важко тримати. Усю весну і літо вони паслися біля озера та по вулицях і були худі, як тріски. Вранці і ввечері мати давала їм січену кропиву, змащену сироваткою та помиями, у яких, крім подразливого запаху, більше нічого не було. В обідню пору вони вищали під ворітьми, і тоді ми рвали їм на городі і по смітниках їстівний бур'ян, в основному щирицю й лободу. Восени кабана ставили на відгодівлю, варили йому буряки, гарбузи, дрібну картоплю, носили з лісу жолуді, а борошна, як колись, уже не давали, тому сало виростало не більше, як два пальці, було воно якесь обезжирене і тверде. На зиму сушили побільше яблук, груш, вишень і слив. Збирали і сушили також опеньки. Була у нас добра корова, і молоко нас дуже виручало. Правда, узимку їй було нелегко з кормами, а влітку паші хватало. Сіно для неї батько накошував у глухих лугових закутках. Були у нас і кури, але яєць ми ніколи не їли. Їх мати відносила на базар, щоб сплатити важкі податки. Дуже було сутужно з одягом і взуттям. Усе колишнє зносилося, вичерпувалися й запаси полотна. Конопель уже ніхто не сіяв, бо не було де. Штани у батька були латані-перелатані, а наше взуття складалося з одних недоносків, які переходили від старшого до меншого, аж поки зовсім розпадалося так, що вже й ремонтувати не можна було. У сільській крамниці продавалися тільки гас, крейда, сіль, горілка і деяке залізяччя.
Тканин, одягу і взуття не було. Лише зрідка привозили для ударників то ситцю по 2-3 метри, то платочки, а інколи кирзові чоботи або фуфайки. Наслідки колективізації, голодомору і репресій були надзвичайно тяжкими. Залишившись без землі, годувальниці, селянин попав у становище приреченого. Він став безпорадним, не знав, як йому далі жити. Його переслідував страх перед завтрашнім днем, перед грізним начальством, яке не знало жалю і не мало совісті. Була своя земля, він відчував себе хазяїном і незалежним, трудився і утримував сім'ю, планував своє майбутнє. А тепер він ніщо, злидень, черв'як, якого можна розчавити і розтерти.